Обіймаю тебе, плането, всім своїм величезним світом. Коли біль – це буденність відверта, хочу нести ще більше світла. Призвичаїлись битись кров'ю, життю мірило страждання. Я роздягатися буду болем, залишаючи тільки бажання. Чисті сакральні струни, переверну розсуд свідомості, пробачу охайно всі кулі і залишу увагу в коштовностях. Коли грубо впиваються в горло сльози пролиті чистолюбством, я знімаю з себе погорду і медалі самолюбства. Я хочу побачити в дзеркалі тільки крила свої за спиною. Усміхнена, вся в прозорому і тримаючи небо рукою. Я обійматиму в собі стужу, поцілую сузір'ям планету. Я несу всередині душу кольорового континенту. Нехай серце стука в тривозі, нехай не можу себе пробачити. Я хочу дивитися в дзеркало і нарешті лиш крила побачити.